Московського ТЦК Магдалінівка.
Да.
Підлягає призову в розшуку, Дніпровська область, місто Новомосковськ.
Добре. Так.
Правильно?
Ну, взагалі не дуже.
А витяг з Дії.
Витяг з Дії — це інше. Дивіться, а є постанова про притягнення його або протокол?
Зараз ми поїдемо і там все йому розкажуть.
А куди ми поїдемо?
Це поліклініка на Оболоні.
Ну, поліклініки це вже ВЛК знаходиться.
Так, там наші фахівці перевірять його документи. У нього є документи? Є у вас документи?
Які?
Воєнник є?
Ні, почекайте.
Приписне є?
Почекайте. Стосовно цих документів, стосовно є чи немає, ми ж маємо спершу перевірити, хто нас зупинив і хто нас хоче кудись відвозити. Ви посилаєтесь на статтю 22 закону, да, про мобілізацію. В цій статті тепер у вас є обов'язок надати службове посвідчення. Чи можна, будь ласка? Тільки не військовий квиток, а саме службове посвідчення.
Ну, у мене немає на доставці.
У вас немає службового посвідчення?
Немає.
У вас бодікамера включена?
Да.
Тобто ми не можемо підтвердити, що ви працівник ТЦК.
Та чому немає?
Новий закон 18 травня набув чинності стосовно того, що усі представники центру комплектування зобов'язані мати службові посвідчення. З великою повагою до вас, я вірю, що у вас в вашому військово-обліковому вказані, що ви проходите службу в ТЦК, але це документ, який показує проходження вашої служби. А зараз має бути саме службове посвідчення. Тому, на жаль, ми не можемо переконатися, що ви дійсно працівник ТЦК, бо у вас немає службового. Правильно кажу?
Ну, по суті, правильно.
По суті, правильно. Відповідно, ми можемо їхати.
Ну, можете їхати. Хто зупиняв?
Що?
Зараз.
Зачекайте зараз. Якщо ми зараз знайдемо, хто зупиняв його,
Ну, так а що знайдемо? Немає службових посвідчень.
ну, може, і працівники, які стояли, ви ж ще під'їхали.
Їх не видали нікому.
Попереджаю, що ведеться відеофіксація нашу з вами розмову.
Що?
Попереджаю, що ведеться відеофіксація нашу з вами
Ну, відеофіксація.
Так, чудово.
розмови, Наразі ще щось від нас потрібно.
Ну, певно, да, тому що немає службових посвідчень у представника центру комплектування, ми маємо це зафіксувати. Відповідно, зафіксувати факт того, хто зупинив, на якій підставі по 1456 постанові по 32 статті про Нацполіцію, яка була підстава для зупинки, що людина порушила.
Зупинив були працівники ТЦК, ну вони поїхали що.
Ну, працівники ж ТЦК не мають права зупиняти, правильно?
Ну да, мене Да. Ну, по 22 статті що про мобілізацію вони мають право зупиняти для перевірки документів.
Не мають зупиняти, ні. Вони мають право перевіряти, зупиняти транспортні засоби, вони не мають права. Це виключна компетенція.
Вас зупиняли працівники ТЦК чи поліції?
ТЦК. У нас, ну, ці хлопці не було, коли мене зупиняли.
Ні, я розумію.
Нас не було, ми працюємо по
Він мене зупинив, і я сказав, що чекаю адвоката, він каже, нам треба спішити, ми вас несемо якусь базу і все. І це те, що...
Ну, ви вже в базі просто.
Ну, я бачу, да.
Саме того я і тут.
Це дядька не було.
Ось таке кіно у нас цікаве. У мене пропозиція, як ми це зараз все врегулюємо.
Угу. Он задерживается патрульной полицией.
А?
Задерживается патрульной полицией.
Ну, зараз ми з'ясуємо всі ті самі повноваження і не буде ні в кого підстав його затримати.
Патрульная. Так. Зараз. Я адвокату дам, зараз.
Алло. Доброго дня. Так. Да, я... Добре, дивіться, ми зараз підемо просто по процедурі, і все. Єдине, що я можу запропонувати, щоб були паритетні засади, я розумію, що вам треба якась звітність. Ми можемо написати тут на місці якусь розписку, але він затриманий не буде, і зараз працівники поліції це також підтвердять. Тому для того, щоб і у вас був якийсь документ, ми можемо написати письмове зобов'язання про необхідність з'явитись. Анатолію, почекайте, я підійду, потім будете спілкуватись. 560. Добре, ми зараз в поліцію підемо тоді по процедурі. І якщо поліція підтвердить правомірність дій, то, звісно ж, ми разом приїдемо, з вами познайомимося ще. Дякую, гарного дня. Я вам повертаю.
Так.
Ну що, так, давайте для початку. Яка підстава для зупинки?
Чому ви нас питаєте?
А?
Давайте скажемо, ми не зупиняли, ми під'їхали сюди по факту.
Ми їх не зупиняли. Ми наразі не зобов'язані відповідати на це питання.
Да. Ми ж під'їхали сюди по факту.
Ні, почекайте. Дивіться, я з вами не сварюсь, правильно.
Ні, ми не сваримося,
Є
Ми з
да.
законна процедура.
вами також.
Нам
Ми
Так.
кажуть, що людина що людина перебуває в розшуку.
Ми з вами згідні.
Відповідно, процедура яка? Спершу ми з'ясовуємо підстави для зупинки. Відповідно, тих, хто зупинив, людини немає, правильно? Відповідно, ми не можемо з'ясувати підстави для зупинки. Друге, ми хочемо побачити, наприклад, службове посвідчення представника ТЦК. Ми вже з'ясували, що його немає, відповідно, законних підстав для перевірки документів ні паспорта, ні військового квитка у людини немає. Тобто все, я з великою пошаною, але тепер ми спілкуємося з поліцією. Я не до того, щоб ви підійшла, до того, що ви, на жаль, без повноважень, держава ще, на жаль, не забезпечила. Далі. А чи є у вас розпорядження, якісь інші документи дозвільні перевіряти, чи встановлювати, що він вчинив якесь правопорушення і він затримується?
Наразі, якщо то він. То він. Ми його не тримаємо.
Мій клієнт. Ми можемо їхати.
Що?
Нам, звісно, ми вас не зупиняли.
Може, ми вас не зупиняли.
17 тисяч декларація, 17 тисяч наступного разу.
Що? Наступний раз ми розуміємо, цей раз ми можемо їхати. Все.
А вам виписували взагалі?
Нічого не виписав. Я кажу, дайте 2 хвилини, адвокат приїде. Там ми спішимо туди-сюди, і все. Каже, ми вас просто внесемо, типу. Я кажу, я не відмовляю, типу, кажу, почекайте адвоката. І все, він каже, зараз дід тут якийсь бігав, кричав. Зараз ми, каже, тебе і так внесемо.
А ми не можемо викликати цю людину?
Ну, немає в нас контактів.
У нас контактів немає.
І вас немає.
Не знаю.
Ми приїжджаємо тільки забирати. Все.
Тільки забирати, приїжджати. Добре, зрозуміло. Ну тоді ми вам бажаємо гарного дня. Ми поїхали. Вам дякую всім. Гарного дня, нічого особистого, це робота. У вас своя, у нас своя.
Да, у нас
Все, гарного дня.